Комунальне підприємство «Бердичівводоканал» днями сповістило бердичівлян про намір здійснити зміну тарифів на водопостачання і водовідведення та протягом 14 днів, як зазначено, чекають на пропозиції й зауваження споживачів. Запропонували й ми бердичівлянам висловити свою думку з цього приводу.
Якщо буде підняття, я так розумію, це буде до 100, це взагалі неадекватно. Тобто, не дивлячись на те, який у людей дохід, не важливо, який в людей дохід, але це все одно, я вважаю, зовсім неадекватно і потрібно, мабуть, змінювати людей, які там працюють. Я чомусь думаю, що так.
А яка, на вашу думку, має бути плата за куб води?
Ну, мабуть, така ж, як і брати по всій Україні. Якщо брати той самий Київ, ну, 30 гривень, 30-40 гривень, окей, це ще куди не йшло, але не 100. Ми все одно йдемо, купуємо з автомата воду і на ній готуємо їсти. Це просто технічна вода. Ну, тобто це взагалі, це ні в які рамки не входить.
То я не знаю, ну а вона від чого, чому вона дорожчає, ця вода? Ну, якщо вже підняли там на світ ціни, то тоді підняли б і на воду. А так на воду вже піднімали, у прошлому году, по-моєму, підняли, а те опять будуть піднімати.
Я думаю, що ні, не варто. За таку воду це дуже висока ціна.
А яку б ціну ви б запропонували? Скільки має бути от саме така вода?
Ну, хоча б на 5% від того, яка вона зараз ціна, тому що війна, і я розумію, що грошей мало, потрібно піднімати, але не таку суму велику.
Я в приватному секторі живу, тому, в принципі, мене це не сильно турбує таке питання.
А взагалі, ну, що?
Ну, це зрозуміло, що в умовах війни тарифи ростуть, але і взагалі місто має розвиватися якось. І щоб розвивати ту ж саму систему водопостачання, для цього треба що? Кошти. А де їх брати? Ну, двояке ставлення. З однієї сторони, підняття тарифів – це вдарить по кишеням споживача, з іншої сторони, ми розуміємо, що воно необхідне для того, щоб місто могло розвиватися, могло розвивати свої потреби.
Я щось читав в інтернеті, да, чув. Я проти, звісно, проти. Скільки це вони можуть вже піднімати ці ціни? На все піднімається, а зарплати нікому нічого не платять. І все.
Мені кажеться, що не стоїть зараз піднімати. А для чого піднімати? Що вода така качественна йде? Чи що? Там же ж качества ніякого немає. А хто зараз в воєнний час може бути згодний, як коротше такі зарплати і такі пенсії малі? Хто може бути згодний?
Мені кажеться, люба людина скаже таке.
А на вашу думку, скільки б мало коштувати куб води?
Ну, я навіть не знаю. <laughs> Чим менше, тим краще.
Ну тяжко ж теж, як пенсіонер, хіба ж може платити кожен місяць? У мене, наприклад, в мене дитина інвалід. Я плачу 70 гривень за місяць, я не використовую, у нас є криниця, ми беремо. А це сугубо постирати чи що, бо навіть в нас води нема, а колонка стоїть, і ми такі гроші платимо.
Згідно розрахунків, поданих міськводоканалом до виконкому, здорожчання води очікується більше як на 80%.
По розрахунку на 81% орієнтовно. Зараз в термін десь до місяця, можливо, там 20 календарних днів, ми цей розрахунок перевіряємо. Якщо ми знайдемо якісь там десь завищення, вони будуть його перераховувати і подавати нам вже скоригований тариф. Основні показники, по яким підвищується тариф, це заробітня плата, електроенергія. В намірах там це все розписано. І ще там деяка основних показників, так як тариф у нас затверджувався в 2021 році, в грудні, і це, наскільки я пам'ятаю, було тільки коригування, а не повна зміна тарифа. А на сьогодні на вулиці вже 24 рік. Міська рада виплачувала всі ці роки різницю в тарифах в доволі великих розмірах. Зараз ми всі знаємо, що в бюджеті грошей немає. І дуже проблематично. Частково закладені кошти на різницю в тарифах, але це не вся сума, і прийде той момент, коли водоканал просто не зможе функціонувати. Тобто тариф піднімати вже потрібно. Орієнтовна вартість по водоканалу буде 57 гривень 12 копійок.
Це без очистки води, так?
Це без очистки. До цього на сьогодні очистка коштує 16,30, 16 гривень 30 копійок. Але на сьогодні ТОВ КЕС теж проводить розрахунки, вони ще нам їх не подали, тобто ще буде якийсь відсоток збільшення і по частині КЕСа. Тобто загальний тариф може бути ще більший.
Тобто загальний тариф може бути 80 з лишнім гривень.
З лишнім, да. Ми ще не знаємо, але так само, ні, 100, думаю, ні.
Чи 100?
Якщо спиратися на ці дані, то зараз у нас повний тариф 47 гривень 84 копійки, і на сьогодні може бути після розгляду цих тарифів 73 гривні 42 копійки. Але ми ще тримаємо собі в умі, ще має бути підвищення По кесу, і це може бути, ну, 5 гривень, 10, ми, скільки це буде, це може бути 80, може 85, ну, загальний.
Обговорення тарифів триватиме до 14 днів, після чого підприємство має розглянути усі пропозиції та зауваження. Далі питання винесуть на засідання виконавчого комітету.
Через місяць це питання має підніматися. Ми ще не знаємо, яким чином. Ми розглядаємо можливість поступового підняття, але це складно. Ми ще не знаємо, як воно буде. Але або одним махом маємо підняти, або якось, як колись поетапно. Да.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.